Мене дивує, чесно кажучи, позиція уряду, яку вони подали, де збільшуються податки тотально на всіх. Наприклад, той варіант, що запропонував Мінфін, зміни податкової системи, підвищує податок на доходи фізичних осіб. Ви знаєте, що більшість людей платили п'ятнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. Зараз пропонують двадцять відсотків. Всі підприємці платили вісімнадцять відсотків податок на прибуток. Уряд пропонує двадцять відсотків. Для всіх людей уряд пропонує підняти податок на майно, на нерухомість. Я просто, знаєте, от думаю, що уряд, який не може налагодити роботу економіки, пішов хибним шляхом підняття, постійного підняття податкового тиску і податкового навантаження. Крім того, податковим кодексом від Мінфіну пропонується, що е, ту пільгову систему оподаткування, яку має малий бізнес, ви знаєте, що вони платять фіксовану суму податку в місяць. Так от, пропонує уряд скасувати цю пільгову систему оподаткування малих підприємств і практично знищити ці малі підприємства. Ця система вже п'ятнадцять років працює. Хто на неї підняв руку? Цей уряд. Е, і ще одне. У нас так само фермери, дрібні фермерські господарства, сільськогосподарські дрібні виробництва також мають пільгу по оподаткуванню. Цей уряд запропонував в новому податковому кодексі пільгу для аграріїв податково скасувати. Це теж недопустимо. Тобто великим латифундистам, великим монополіям вони залишають пільгове оподаткування дивідендів, залишається п'ять відсотків оподаткування дивідендів, а ще підвищують податкове навантаження на людей, які вже і так не можуть звести кінці з кінцями. Тому податковий кодекс в редакції уряду є неприйнятним. І те, що уряд взагалі вносить збільшення податкового навантаження, це є просто трагедією для України, і цей уряд треба негайно звільняти. Сьогодні фракція «Батьківщина» в повному складі підписала постанову про відправлення відставку уряду Яценюка, причому ініціювали збір цих підписів депутати блока Петра Порошенка. І там, на те, що я знаю, там уже більше сімдесяти підписів. Люди так ніколи погано не жили. Це вже найгірший варіант економічного, соціального життя українців після того, як два роки попрацював цей уряд. І тому ми вважаємо, що вся політика шокової терапії, вся політика практично вилучення у людей останніх грошей через податки, через тарифи, через падіння курсу гривні, вона є глибоко помилковою, ця політика, і разом з урядом мусить бути замінена стратегія. А окремі рішення, вдалі або погані, мені здається, нічого не вирішують.